Єремія 15:1. І промовив до мене Господь: якщо став би Мойсей і Самуїл перед лицем моїм, то душа моя до народу цього не звернулася. Віджени їх із перед мого лиця, і нехай повиходять. Єремія, звісно, молився за свій народ, він Божа людина, пророк, має серце, Боже серце, добре серце. І він молиться за свій народ. Але одного разу, чуєте, що каже Бог? Єремія, не молись більше за них. І каже, навіть якщо Мойсей і Самуїл предстануть перед моє лице, за них ходатайствувати, за них просити, не прихилиться моя душа до цього народу. Все, крапка, віджени їх геть від мене. Не хочу бачити. Все, крапка. Хто під меч, під меч, хто на голод, на голод, хто на морову язву, на морову язву. Все, я з ними справи не хочу мати. І ось порівняння. Він згадує Мойсея і Самуїла. Вони в його очах мають добре ім'я, добру репутацію. Він дослуховувався до них. Вони значущі були в його очах, коли жили на цій землі. Вони, коли просили, Мойсей, коли просив, народ Ізраїля згрішив і був достойний повного знищення. Коли йшли з Єгипта, повного знищення. І вже Бог сказав Моїсею: відійди від них, і я їх зараз всіх знищу. А від тебе, з твого роду, произведу народ сильніший за це. Як він це зробив з Авраамом, вивів його з Ура Халдейського, і я, каже, благословлю і розмножу тебе. І ось вже 2 мільйони йде з Єгипта. Це Авраамові діти. І вони так грішили багато, порушували Боже Слово, що гнів Божий так запалав, що він Моїсею каже: хватить, відходь в сторону, і я їх зараз всіх знищу. Коли Мойсей почув це слово, він, звісно, почав благати Бога, просити Бога, ходатайствувати за них, просити прости їх, милості. І коли Мойсей так молився, молився, Бог дослухався до нього. Каже: добре, по слову твоєму я зроблю. Я їх не знищу. Але певне покарання понесуть. І Самуїл так само заступався в свій час за свій народ, за своє покоління, теж заступався в молитві. Але ті, хто жив в часи Єремії, за них теж молився, але вони якось так умудрилися визвати гнів Божий на себе, так посваритися з Богом, так спортити з ним відносини, що він каже Єремії: вже не молись за них, все.
Навіть і Мойсея не почую, і Самуїла. Якщо б вони зараз встали і молилися за них, я колись їх почув. Зараз я вже їх теж не почую. Такі вони огидні стали в його очах. Такі огидні стали в його очах. І от, дивлячись на цю ситуацію з Єремією, друзі, урок для всіх нас. Бути в очах Божих, знаєте, значущим, вагу мати в його очах, повагу від нього заслужити. Заслужити, а як? Ми читали 22:4. За смирінням, за покорою Богові, за покорою Богові прийде багатство, слава і життя. Ось так здобувається авторитет в очах Бога. Авторитет в очах Бога. Буває, що людина має авторитет в очах Бога, і великий має авторитет в очах Бога, а в людей немає. Так буває. А в людей немає. І для нас великий урок, дорогі брати і сестри, взяти ціль в житті, поставити ціль в житті. Головне бути в Бога в пошані. Головне бути близько з Ним, дружити з Ним. А якщо люди в унісон, то хорошо. Якщо люди проти, ну що, дай їм Бог покаяння. Але головне мати відносини з Богом найкращі. Найкращі. Ось, наприклад, кинули Сидраха, Месаха, Авденаго до печі. Сьогодні згадували за це. Вони в Бога на великому рахунку, а в людей непокірні царю, не виконують вказівку царя. А вона незаконна та вказівка, незаконна та вказівка. І вони її не виконують. Вони виконують вказівку царя царів. І з печі виходять. Я інколи так пробую уявити, як вони з печі виходили. Вони виходили з печі якісь такі кислі, да? Ага, вийшли з печі. Вони йшли з печі як переможці, грудь вперед, посмішка на всі 32, лице сяє. Вони перемогли вогонь, вогнеборці. Їм Бог дав таку славу. Їм показав на весь Вавилонську всю імперію, на все місто показав. Я з ними, я за них заступаюсь. Я їх утішитель, я їх заступник. Вони в Бога мали добре ім'я. В Бога мали добре ім'я. Оце дуже важливо. Сьогодні згадувався Йосип в проповідях. Тоже кинули його до в'язниці. Пустили плітки по всьому Єгипту, бо вона при владі, та жіночка, і вона засобам масової інформації раз дала вказівочку, і Йосипа очорнили на весь Єгипет, і в в'язницю його закинули. І сидить чоловік. Роками сидить там. В Бога він має добре ім'я. А в людей яка репутація? Нульова. Наглець, раб, кинувся на жінку.
Репутація ніяка, ноль. Но не в Бога, то в людей так, то в людей так. І це було до часу. Богові легенько, як закрились за ним двері темниці, так Бог відкрив перед ним двері дворця потім. Він став прем'єр-міністром. Фараон каже: тільки я буду вище тебе, все. Ти друга людина в Єгипті. А Єгипет тоді була могутня імперія, багата країна, могутня імперія. В'язень стає другою людиною. А він в Бога вже давно на великому рахунку. Тепер і серед людей. 16 глава Матфія, сказав Ісус, якщо людина здобуде весь світ, весь світ, але по нашій темі, але й в Бога не здобуде добре ім'я, не примириться з Богом і не буде близько з Богом, каже, яка користь? Яка користь? Це ж, якби нам побачити людину, яка здобула весь світ, то це ж велика людина. В неї фінанси, в неї і розум такий сильний, да, і мудрість, і хист. Весь світ. Да, сьогодні є такі багаті люди в країні, в світі, що вони можуть цілі країни скупити. <laughs> Такі в них статки є. Але каже, якщо з Богом немає доброго імені, в Бога немає доброго імені. Ісус каже, ноль, користі ноль, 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 ноль. Та як? В нього мільярди. І що? І згорять ті мільярди. І він піде до пекла. Як він з Богом не примирився. Прийде час, закінчиться земне життя. Якщо з Богом не в мирі, до пекла йде. І ті мільярди десь розграбують потомки чи шахраї. Нема ніякої користі. Головне з Богом бути в мирі. Давайте оце притчі Соломона покажіть 22:4. Ще раз, давайте ми це візьмемо до уваги. За покірністю, за смирінням. Знаєте, смиріння, покірність – це покора Божій волі, Божим заповідям. Це благовіння перед Богом. За покірністю прийдуть і ті земні благословіння. Але саме головне, що прийде слава. Ми не ганяємося зараз за славою світового масштабу. Як Бог її дасть, вона прийде до нас, хай буде, ми її використаємо теж для хорошого діла. Але головне, слава в Бога, в Божих очах слава. Головне багатство духовне. Як то сказав Ісус за того багача, так буде з кожним, хто не в Бога багатіє. Пам'ятаєте, де багач каже, зберу все, скажу душі своїй, душа, їж і пий. Каже, нерозумний, в цю ніч душу заберуть, кому то все остане? Каже, так буде з кожним, хто не в Бога багатіє. Буде багатство Боже, слава Божа. І будемо наповнені життям Божим, натхненні життям Божим. Не будемо мучитись, а жити, наповну жити, мати щасливе, прекрасне життя. Ще й всякі земні блага поприходять. Но ключовий момент – покірність, смиріння.
Де ти, мій сину, Господня дитино, голос джерельний.
Чому не дзвенить? Де ти, мій сину, нехай пісня лине, чистим струмком у вустах забринить. О, святий Боже, хай знає це кожен, милість велику безмежну любов. О, святий Боже, і славити можу, серце наповнюєш радістю свою.